Засідання виноситься 15 проєктів рішень. У нас присутні заповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ, мешканці громади. Є запитання до присутніх? Прошу порядок денний з 15 питань підтвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти ступень? Все приймається одного голоса. Розглядаем про про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. реклама до 100 плана, головний архітектурный. Звернувся з товариство термінал 2016 по Бульвару Незалежності 1013 у Чорних Запросів. Фізична особа Островерхова Марія Романовна. Товариство формаша по бульвару незалежності 11 фізична особа Якінчук Ілля Вікторович, фізична особа підприємниць Якінчук Ілля Володимирівна. Є зауваження заперечення? Немає? Є пропозиція тоді підтримати. Немає mm -hmm. заперечення? Закривається. Право, будь ласка. Пан Іван, є побудження реклами по а, балансу перемоги? По 1,5 і 1,4? Да, не повисково, повисково. Є, да. Це, да, Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, рішення підтримано. Про заходи з підготовки закладів освіти до спинської центральної громади та організації початку 24 25 року навчального та опалювального сезону. Нині так само плаваємо, будь ласка. Прошу запекли диплом закладів з будовою до початку 2024-25 року вихвалювання сезону, забезпечити збільшення кількості дітей, які на збільшення для звачів позиції відзначаються очною формою облаштованих захисних споруд, постійний контроль за саме готовності цих споруд, продовження роботи нарощування фонду захисних споруд, облаштування від наявних, які є а також будівництво нових. Забезпечення їх обслугову, проведення ремонтних робіт в кабінетах значених для осередків викладання предмету захисту України, продовження роботи над та оптимізації мережі заходів, формування методичної мережі старшої посільною. Школи, mm -hmm. продовженого дня, охоплення дітей позашкільною освітою, розширення мережі куртків патріотичного спробування, належне функціонування інклюзивно-ресурсного центру і в також проведення в своєчасному і повному обставі оплати праці працівників, не будь-якої заборгованості, забезпечення реалізації прав дітей шкільного віку. Які вимушено зловмилися за межами України, а також на, під, на підконтрольних територіях, здобуття освіти в закладах освіти громади, надання дорослому населенню освітніх послуг, кусовою підготовкою підвищення кваліфікації кухарів, забезпечення безплатним харчуванням, підведення дітей, особливо дітей з особливими освітніми потребами, заходи з організації харчування. Посилення співпраці з міжнародними організаціями, установою фондами залучення послуг для реалізації освітніх проєктів, проведення навчань тренувань, алгоритму дій під час загрозно звичайних ситуацій, спричинених воєнними діями, проходження працівниками обов'язкового медичного огляду, підготовки приміщень будівель до початку навчального року. Проведення ремонтних робіт повністю в усьому закладі також виплатили ціні умови парі, заході за необереження. Забезпечення є питання до дуже цікаві заходи, але якщо буде прийому ще виконкового, можна хоча б і такі дуже багато короткі. Скільки владності обладнання оставала поликарнетом і чим вирішили це питання? Передньо було прораховано всі кошти, які треба на медичні заходи. Також врахували огляд психіатра, який передбачено або рік раз у рік, або передбачено раз у три п'ять років. Тому це питання вирішилося вже давно, і з цього року всі вчителі і всі працівники, які Я б дав би напевно, на вашому місці, трошки іншу відповідниця у нас є. Відокремлії юридичної особи. Кожен ну, це заклад, вже так, що вони це вони окрема юридична особа. Ми виділяємо кошти на окрему юридичну особу. Управління освіти <кх> це розпорядник коштів. Безпосередньо е, перераховує на відповідні заклади. Заклад може замовити послугу там, де він забажає. І хоря бачимо погляд психіатру за кошти місцевого бюджету. Що буде так? Ці обладнання коштує замість. І останнє, оце мережа для старшої старшої ланки. Чи є якісь проверіння? Паралельний канал завжди був. І... Формування відповідно до вимог ефективної мережі закладу освіти, в тому числі старші аквапережі. Ми реалізовуємо програму, яка передбачена за формування освіти у нашій громаді до 2027 року. Все йде, як я повно запланувала, все йде з рекомендаціями. і рекомендаціям з однолітній рекомендаційний фонд, який йде Якщо можна, це вже дискусія, а не запитання, вибачаюся. Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення? Прошу голосу. Оголосимо. Про надання дозволу на списання з балансу виконавчого комітету міської ради матеріальних цінностей. права матеріальної цінності і мінологоти це для нашого заєкції форма. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про призначення та реалізацію сонічну фонді західного суду. Після Петра Миколаїв, виконуючи обов'язки начальника управління соціального захисту саду. Є пропозиція підтримати, прошу голосу. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення відповідь. Є пропозиція підтрима, я пропозиція підтримати, Прошу голосувати. голосую. Розумію про електричне принесення змін при додаток один до рішення виконавчого комітету Борисівської ради Борисської району Київської області від 9 на 1 за 4 року з номером 28 був змінами. до додаткові заходи, капітальний ремонт шатрового даху, на ту квартирну будинку по вулиці Сентральній 5 після витребування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одному голосу. Дякую. Розумовно, дозволу на вкладання договору до обладнання, який з'явився на талані, зараз ми це вам впроваджуєте є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження висновку служби справи дітей Білоруської міської ради Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Тут місцем, Є пропозиція підтримати одного. Про затвердження висновку служби справ дітей Бровоскої міської ради Берської райони Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Це Your просто to підтримати. it. Про надання статусу дитина, яка постраждала в нас и документи дет, збройний конфликт, прохання Про надання статусу дитина яка постраждала нас и появник, збройно, прохання по трима. Про надання статусу яка постраждала нас и поєдина дет, збройно, прохання посад. Про надання статусу дитини, яка постраждала наслідок воєнних дій та збройних конфліктів питання підтримки. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броївської міської ради Броївського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її часового виїзду за межі України. США. Є пропозиція підтримати Прошу голосувати. Про затвердження висновку.

Бо з з приводу функціонування зараз е, нафтопарк, що сьогодні відкрився. Видови міліції, поліції, це все було. Зараз е, наразі ми чекаємо наступний вихідний, що буде де рекламується проведення трьохденного фестивалю. Ми, ми знаємо, що вони зверталися до сесії на отриманий дозволу. Дуже сказали, і не отримали на проведення судного фестивалю. Зараз вони змінили формат судного на просто правовий де вони передбачають проведення на протязі трьох днів, п'ятниця, субота, неділя, дискотеки, жива музика, серця голосно, продаж пива, алкогольні напої, фабри, розваги і так далі. І так далі. Це все знаходиться на. Ну, Відправить нас всі Це все нібито до 8 години, але після 8 години ці спеціальні люди йдуть до нас під вікна, сідають під вікнами, забувають, виїдають, співають, розважаються. Це перше. По-друге, ця фірма вид діяльності на проведення таких записів. Наскільки мені відомо, там цей садочок знаходиться в приватній власності, але територія має комунальну власність. Чи вона знаходиться в оренді вся територія, чи знаходити земля під, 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 під будівлею в оренді? Ну, тобто, на яких підставах це все у нас під ліп, ну, продовжується. Майже з першого числа дуже багато зверталося до поліції, викликали. Це шум, гучна музика зранку до ночі. Зараз вони трохи. Трошки її притикшують, але це... момент. Комендантська, комендантська година зараз силі чи ні, тому що там нічні купання відбуваються. З освітлюванням, з прожекторами і І цілий день, цілий день така музика, що дитина об стінку б'ється. Вчора в мене дитина билася об стінку, розумієте, З закритими вікнами воно гупає на мухах. Це Цілий день з 11 Це до 8. Це не можна ми, ми підходили до мешканців гуртожитку і там всі люди е, так само, але е, прийти сьогодні не мали можливості по різним причинам, але ж вони сказали. Аби ж вони сказали, те, що треба, ми підпишемо, бо люди січнули зміни, приходять і в ніч знову і жінка одягає навушники. А вони не допоможе, вона будь ласка, влада, влада нам. спокій е, прийняття. Перше. Е, у цій організації ми не вперше відмовляємо, щоб ви розуміли. Е, не тільки через рішення виконавчого комітету, а ще й дуже багато письмових було відмов там, про несвоєчасне звернення, про ненадання відповідних документів, про інші речі. Потім відбувається наступна ситуація, ми теж моніторимо відповідні соціальні або інтернет мережі. Спочатку починається їхня реклама, а потім йде звернення до органу місцевого самоврядування. В принципі, в тому, що її обурює члени виконавчого комітету і всі наші служби. А третє ми обов'язково. Зараз пропишемо Олександру Віктовічу, напишемо звернення в Національну поліцію щодо перевірки абсолютно всієї документації, яка стосується проведення відповідних заходів або інших речей. А про розташування І, розташу... І про розташування в тому числі. Це просто От. чому кожен день приходить жінка з інфарктом, з яка втратила своїх дітей? Вона кожен день ходить і просить прикрути. Ну прикрути. Ну май совість. Ну, війна. У людей в вчора ми спілкувалися одні чоловіки, у одній чоловік, у другій син, третя вагітна на восьмому місяці, вікна, серед ночі, ходять, вікна далеко. просить, хвати, може вам устраювати там уже розваги серед ночі. Добре, а музика, можна, Добре. можна Добре. її якось припинити? Ну, не, ми поліцію залучимо обов'язково за цих питання. Ви знаєте, я хочу вам сказати, бо до поліції я теж підходила. Скажіть, будь ласка, якщо поліція каже, звук рівний звук перфоратора за стінкою, це допустимий звук Це так не, не, не може. Ми, ми стоїмо поліцію, не, не чутно, а він мені каже. Ну, це ж звук рівня до рівня перфоратору, це до це це, це до квартирі між собою не можна розмовляти, коли вони включають. Так воно ні то, що не може, воно до сказу Я думаю, з інших речей потрібно пінка, розпочати це з перевірки документації, яка ну дійсно, що це було так. і скажіть, будь ласка, ну, ми маємо надіятися, що цей фестиваль в п'ятницю не відкриється і в суботу і в неділю не буде я. Якщо буде е, фестиваль відкриватися, я також буду повідомляти поліцію, тому що дозволом на проведення даного запа і до п'ятниці він не може з'явитися? Він не може з'явитися, у нас раз на пуздень засідання виконавчого комітету. За да, будь ласка. сенсі також забезпечує його те, що він не почався. Вчора вже не все пішли і особисто